І наостанок про солоденьке. Ранні кавуни вже на ринках і супермаркетах. Попит на ягоди зростає щодня, а от ціни до тридцяти п'яти гривень за кілограм. Зараз здебільшого кавуни імпортні, везуть з Азербайджану, Туреччини, хоча вже дозріли і українські, з Одещини та Миколаївщини. Є навіть херсонські. Місцеві аграрії кажуть, зібрали п'ятсот тонн. Попри те, що весна стала випробуванням, спочатку через заморозки, а потім посуху, частину баштанних утратили. Як почався кавунний сезон, дивіться далі.
Цього року в Одеській області посіяли майже чотири тисячі гектарів баштанних культур. Це трохи більше, ніж торік, кажуть місцеві аграрії. З них майже три тисячі гектарів під кавунами, ще тисяча під динею. Основні поля у Білгород-Дністровському, Ізмаїльському та Одеському районах. Але справжній кавунний ажіотаж почнеться пізніше. Через нестабільні погодні умови баштанний сезон цього року дещо змістився.
десять днів, два тижні, і наші кавуни будуть вже спілі, для того, щоб можна було поставляти їх вже на, на базар як Одещини, так і других регіонів України. Це кавуни, які вирощуються на відкритому ґрунті. От, ну, враховуючи те, що були е, погодні умови в цьому році трішечки е, ну, гіршими. Е, були заморозки, були холода е, у квітні місяці. Ми трішки пізніше його висадили.
Після підриву Каховської ГЕС на Одещині найбільша кількість зрошуваних земель – понад двісті тисяч гектарів. Якщо попит на баштані залишатиметься високим, наступного року площі під них планують збільшити.
Ми збільшили площадя вирощування кавуна. Потребительська, знаєте, способність, вона трішки більше в нас стали купувати у них. Раніше цю нішу займала Херсонщина, зараз я надію, що це Одещина буде.
Літні ягоди, які вже є на ринках, переважно імпортні та з півдня Одещини. Перші кавуни вирощені під плівкою, ґрунтові підуть пізніше.
Спочатку під плівкою, потім плівка забирається, йде стеблинка і росте собі. Кавун зараз, ось у мене, наприклад, з перших рук, з поля, п'ятнадцять гривень кілограм. Минулого року було дешевшим трохи. Зараз з огляду на бензин, витрати і так далі.
На одеському привозі продають кавуни із Херсонщини, але їх менше. Ціни різняться залежно від сорту. Зараз найдешевший кавун – двадцять п'ять гривень за кілограм.
Кавуни є азербайджанські, ось темні, вогник називаються. Є з Херсонщини, наші, українські. Дуже солодкі кавуни. Цього року добре йде, багато кавунів. На даний момент двадцять п'ять-тридцять гривень коштує.
За тиждень-другий ціни почнуть падати, кажуть продавці, бо надійдуть у продаж кавуни з українських полів. Вартість знизиться до п'ятнадцяти гривень за кіло. Самі ж покупці віддають перевагу українській ягоді.
Ну, вже можна купувати. Я думаю, що це вже не як, вже привозні вже нормальні, якщо з Овідіополя, то я вже вважаю, що це вже нормальні. І казали, що хвалили, що дуже хороші овідіопольські. Зараз, знаєте, такі ціни, що, що, що я можу сказати? Все дорого.
На Миколаївщині в цьому сезоні торгують кавунами зі Снігурівського району області, а також з Одещини. Та найбільший попит, як і зазвичай, на херсонські.
Возимо з Херсона, Чорнобаївка. Всього достатньо. Товару багато, возять щотижня. Люди беруть добре. У принципі, товар іде, солодкий, смачний кавун. Торгуємо вже десь третій рік.
Однак ціна херсонських кавунів цьогоріч, як і у два попередніх роки, чимала. Чим ближче до берега Дніпра, тим небезпечніше працювати фермерам, розповідає Рашид, який співпрацює з постачальниками кавунів.
Бомблять прямо на полі. Кавун неможливо збирати, літають дрони. Складно. Я ненавиджу війну.
Ірина каже, що в цьому сезоні купує кавуни вперше, бо ранні можуть бути несмачні.
Приїхала із Запоріжжя, спеціально підійшла, купила, ще не спробувала. Думаю, дуже смачні, херсонські, свої.
У Надії кавуни з Одеської та Миколаївської областей. Продавчиня каже, сезон у самому розпалі, тож нині баштани користуються попитом у покупців.
Даже і діткам можна вже давати, тому що воно все смачне, солодке і тим більше це наше з України. У мене сьогодні один мужчинка брав этот вот, каже, я б там принесу, і він буде несмачний. Потім прийшов і ще три штуки купив у мене, от, каже, дякую, і внукам він повіз.
Кавуни, які вирощують в Одесі та Миколаєві, привозять і на столичні ринки. Ціна від сімнадцяти до тридцяти гривень за кіло. Місцеві продавці теж пояснюють, залежить не так від регіону, де виростили, як від логістики, а ще від погоди.
Ціна найбільше залежить від транспорту. Одна фура з Одеси п'ятдесят тисяч коштує. Тільки три гривні від ціни кавуна йде тільки на транспорт. Трохи погана погода була цього року, тому дорожче. Але, думаю, через тиждень ціна буде реальною – до десяти гривень.
На це сподіваються і покупці. Та поки дехто сумнівається у безпечності цієї ягоди.
Не беремо ми, бо ще дуже рано. Це не ті кавуни, які повинні бути осінню. А хто знає, скільки там нітратів, скажіть мені. Їх тільки треба міряти приладами, а просто так ніхто не знає.
Натомість фахівець зі стандартизації, сертифікації та якості Максим Несміянов розповів, що на ринках кожен покупець може попросити у продавця документ про безпечність продукції.
Для цього вони здають в лабораторію кожен ранок, ну тобто партію, яку привозять, і лабораторія дає документи, що товар безпечний. От. Інше питання, що споживачі не питають, і тому ніхто не бачив цих от документів з лабораторії. Воно, наприклад, виглядає так, воно, бачимо, у продавця є Біла бумажка зверху.
Нові партії кавунів перевіряють на нітрати. Проте не всі продавці погоджуються показати висновки з лабораторії.
Няйте.
Вам цікавить лабораторія, будь ласка.
Вот, ну і все. Отак вона
Все?
А можна, щоб просто пояснили, просто по
виглядає, людина все перевірила.
Ні, я не хочу.
документах? Водночас експерт пояснює, нітрати є в ґрунті як добрива і природньо є в овочах і рослинах, але невелика кількість не шкодить.
Зараз сонце вже, вже більш-менш, тому нітратів не така велика кількість.
Проте, якщо боїтеся надмірної кількості нітратів, не купуйте ранніх овочів та фруктів, тим паче на стихійних ринках. Варто зачекати і купити той же кавун, ще й дешевше. Руслана Сушко, Світлана Довжук, Наталія Якобсон-Белібова, Євген Сержук, Ігор Ткач, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».